Істина за межами осяжного. Або ж вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему, і я, його незмінний ведучий Романович. І в цьому відео ми з вами поговоримо про одну чудесну, я б навіть сказав би, шикарну книгу, такий от трилер з елементом містики, які, ну, навіть трошки переходять у жахи, але там жахів, скажімо так, це така приправа, тобто воно не є там основною, але те, що воно там присутнє, і те, що оця от приправа надає цій всій книзі, це просто вау, бомба, ракета і так далі. Сподіваюся, це вже вас зацікавило. Якщо зацікавило, то підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте і не пропускайте нових відео, які будуть вже виходити ось дуже-дуже таки скоро. А якщо ти ще любиш містику, sci-fi, там жахи, то це просто для тебе створений цей канал, і тому ставай їхнім постійним членом, учасником нашого ордену. Що ж, а тепер ми з вами поїхали. І мова, інша книга, про яку сьогодні піде мова, відомого британського письменника Ентоні Стронга, і книга називається «Коли приходить розплата», або, можна сказати, «Час розплати». Це перша книга в серії про Амоса Деккера, такого собі детектива, який живе в невеличкому містечку. Ну, знаєте, така локація, я можу навіть сказати, порівняти цю всю книгу, знаєте, така локація схожа, як пише Стівен, ну, вірніше не пише Стівен Кінг, а створює Стівен Кінг навколо свого містечка, штата Мен. Так, тут так само є маленьке містечко, де люди один одного знають, місця, і в цьому містечку є детектив Амос Деккер, а ще в цій книзі в цьому містечку відбуваються досить такі жахливі речі. Знаходять тіла розтерзаних людей, причому настільки вони пошматовані, що, ну, сказати, що це там був якийсь там ведмідь, чи це були там собаки, чи ще хтось, ну, такого звірячого і кривавого вбивства, ну, не залишає після собі ніяка з тварин, яка живе на цій землі і взагалі таке вчинити з людьми. От.
Це така от, получається, зав'язка цієї, і, знаєте, цього просто достатньо, аби підігріти інтерес до всіх, скажімо так, читачів, які, ну, не знаю, там почали читати, або, наприклад, будуть планувати читати, то це просто отак от бум-бум, вау, вау, вау. А тим паче, що розпочинається це все з того, що поліцейський Амос Деккер, головний наш герой, прибуває на це саме вбивство одного з місцевих мешканців. І картини, звісно, не з приємних. Ну, поговоримо трошки далі про саму от концепцію, сам сюжет, я так думаю. Ну, так як я вже почав порівнювати, скажімо так, знаєте, в схожості знаходити зі Стівеном Кінгом, скажу ще сюди, якщо вже на те пішла мова, то книга взагалі несе собі вайб, знаєте, такий от <clears throat> містичного детектива Лінкольна Чайлда і Дугласа Престона, цих двох авторів. Якщо ви читали книги цих двох, або навіть їхні окремі книги, ви зрозумієте, про що я кажу. Тому що це настільки містичний детектив, прям, знаєте, містикою прям аж пробирає до самих мурах. Тобто те, що скоює ці вбивства, тобто породжує, знаєте, настільки легенди про відому французького, знаєте, такого от перевертня Луп Героу, тобто такий от, ну, можна сказати, як по-нашому, перевертень. Ну, людина, яка перетворюється на вовка. <laughs> І, тобто, люди починають, замість того, щоб шукати реального вбивцю, сводять це все на те, що це зробив ось це от перевертень, що він дійсно існує, це його рук справа. А Амос Деккер, головний герой, цьому всьому не вірить, він відкидає ці всі чутки, його навіть це бісить, коли, знаєте, він приходить у бар, а йому кажуть, типу, і там люди між собою пліткують, спілкуються, що, типу, детектив, типу, как би, вообще нічого не робить, а потрібно замість детектива викликати, там, не знаю, охотників, мисливців, о, перепрошую, і щоб вони, скажімо так, всім селом, чи всім інше, всім містом і ще шукали того чудернацького звіра. І це його ще більше підбурює, а наш Амос Деккер така от людина, прям, знаєте, принципів. Вона, якщо вцепилася зубами у справу, то вона його до кінця не відпустить. Ну, така от натура в нього. І це, знаєте, дає особливого шарму всій цій книзі. От. Ну, спробуємо трошки поговорити за саме враження, якщо так уже на те пішла мова. Щодо вражень, скажу чесно, що мені книга, ну, просто зайшла як по маслу. По-перше, вона дуже легко читається. Хоча автор британський і є такі от пару слів, які там зустрічаються чисто такі от британського варіанту, да, це чисто сучасна англійська мова, але тим не менш вона читається досить таки легко, слова прості, цей, Просто така от мова, і можна її прочитати буквально там, ну, за пару вечорів, а можна навіть і за один вечір, за один день, в залежності, ну, в кого яка швидкість читання, як швидко на вас вона вплинула. Мені вона, в принципі, зайшла просто на ура, як по маслу, і це просто, ну, бом, вау, ракета, бомба, петарда. От, тим паче, я люблю такі от містичні детективи, так, особливо, коли в тих детективах, якщо там яка є присутність містики, і вона, знаєте, не просто так, що це спочатку була містика, а потім в кінці виявилося, що містикою то і було взагалі звичайні якісь там спецефекти, там закони фізики, хімії і так далі. А коли ця містика взагалі, ну, вона реально містика, коли ці всі елементи або там головні якісь там особи, або і так далі, і тому подібне, а реально вони з такого, знаєте, міфологічного або такого містичного походження, і автор настільки, ну, показує, що це реально це він робив, або та тварюка, або там та якась там істота і так далі, що це аж ніяк не закон якоїсь там фізики, це не якийсь там самообман і так далі, і так далі. Це взагалі просто окремий вид мистецтва. Ну, книги Ентоні Стронга цьому підтверджують. Тому «Час розплати» — це його перша книга у серії про цього Амоса Деккера, про цього детектива, вірніше. Тому якщо ви прочитали першу книгу, недовго чекайте, якщо захочете почитати вже і другу. Тому що там чекати залишилось не так вже й довго. От. Ну, а ми з вами, скажімо так, прощаємось на цій ноті. Пишіть, як вам ця книга. Можливо, вам захочеться її прочитати, можливо, її перечитати. <laughs> Всяке може бути. От, а ми з вами зустрінемося дуже таки вже скоро. І я з вами не прощаюся, тому що ми з вами ще побачимося. А з вами був ваш Романович, канал Орден Аркхему, і на все добре.